Вітаю вас на уроці української мови та читання у 4 класі. Тема нашого уроку – відмінювання іменників у множині. Сьогодні на уроці ми будемо відмінювати іменники у множині. У своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Пригадайте написання великої маленької букви В та поєднання літер В, М, Н. Далі поділіть слова весна, зима, день для переносу. Отже, слово весна можемо поділити для переносу вес-на або весна. Слово зима поділимо для переносу зи-ма. І слово день поділити на склади ми не можемо, тому що слово день має одну голосну і один склад відповідно. А зараз постав слова у множині. В однині весна, в множині весни. День один, багато дні. Олівець, олівці. Книга, книги. Телефон, телефони. Бутерброд, бутерброди. А зараз попрацюємо із скоромовкою. Прочитаємо її. В домі Діми дим. Ой, ходім туди, ходім, рятувати Дімин дім. Зараз тисніть відео на паузу та декілька разів у повільному темпі прочитайте цю скоромовку. А тепер прочитайте трішки швидше. А зараз прочитайте якнайшвидше. За бажанням можете вивчити цю скоромовку. А зараз відкрийте підручник на сторінці 126 і попрацюємо над віршем Григорія Фальковича «Ми сьогодні снігопади». Прочитаємо цей вірш. У снігу дахи і сходи, небо дзвінко молоде, ми сьогодні снігоходи, ті, хто вулицями йде, славно Києвом гуляли. Навпрошки і по стежках, ми сьогодні снігокати, і на лижах, і на санках. Можна посмішки заради збігти задом наперед, ми сьогодні снігопади, всі, хто падає в замет. Морозинко невеликий, не хурделить, не мете, крізь заплющені повіки, сонце тепло-золоте. Зараз тисніть відео на паузу і прочитайте цей вірш ще раз.
А зараз дайте відповіді на такі запитання. Про що розповідається у вірші? Так, у вірші розповідається про чудову сніжну зиму і зимовий снігопад. Це є темою текста. Який настрій вірша? Подумайте, які емоції викликав у вас цей віршик? Які кольори переважають? Подумайте, яка головна думка цього вірша? Так, головною думкою є те, що зима принесла чудові розваги. А зараз випиши з вірша виділені слова. Це дзвінко молоде, снігоходи, снігокати, снігопади, тепло-золоте. Ці слова є складні. Доведіть, що вони складні. Так, вони утворилися за допомогою злиття двох слів. Отже, всі ці слова мають два корені. Наприклад, снігоходи мають корінь сніг і ход. Тому що це слово утворилося за допомогою двох слів – сніг і ходити. А зараз спробуй придумати складні слова, у яких першою частиною буде слово сніг. Якщо вдалося придумати, запиши їх у зошиті. Наприклад, сніголюб, сніготрус, снігосад або білосніжний. Рухаємося далі. Зараз запиши іменники з вірша в таблицю. Отже, нам необхідно записати іменники в однині і іменники в множині. Тисніть відео на паузу та випишіть з вірша іменники у два стовпчики. Отже, давайте перевіримо. Іменники в однині – це у снігу, небо, Києвом, замет, морозенко, сонце. Іменники в множині – сходи, снігоходи, вулицями, стежках, снігокати, лижах, санках. Подумайте, які слова вживаються тільки в однині із тих, які ви виписали. Так, небо, Києвом, сонце. А які іменники вживаються тільки в множині? Так, сходи, лижі, санки.
А зараз ми з вами змінимо за відмінками іменники сніги, лижі, трамваї, зими. Та необхідно буде позначити закінчення. Отже, запишіть у зошиті слово "вправа" і у стовпчик перепишіть назви відмінків. Отже, відміняємо перше слово "сніги". Називний відмінок сніги, родовий відмінок кого нема снігів, давальний відмінок даю кому чому снігам, знахідний відмінок. Бачу кого що сніги, далі орудний відмінок. Орудую ким чим снігами, на місцевий відмінок на кому на чому на снігах і кличний відмінок сніги. Наступне слово лижі. Родовий відмінок нема кого чого лиж. Давальний відмінок даю кому чому лижам. Знахідний відмінок бачу кого що лижі. Далі орудний відмінок орудую ким чим лижами. Місцевий відмінок на кому на чому перебуваю на лижах. І кличний відмінок лижі. Далі слово трамваї і зими спробуйте провідміняти самостійно. Отже, перевіримо. Трамваї, родовий відмінок. Трамваїв немає. Давальний даю кому чому трамваям. Знахідний відмінок бачу кого що трамваї. Орудний відмінок. Орудую ким чим трамваями. На кому на чому місцевий відмінок на трамваях і кличний відмінок трамваї. І слово зими. Нема кого чого зим, даю кому чому зимам. Знахідний бачить кого що зими, орудую ким чим зимами, на кому на чому, на зимах і кличний відмінок зими. Зараз самостійно у всіх словах позначте закінчення. А зараз самостійно провідміняйте слова коти, миші, очі, ножиці. Відео тисніть на паузу. Бажаю успіхів!